Слава Ісусу Христу! Шановні, у мене в руках чудова книжечка отця Артура Мілані «Велика обітниця». І ось на сторінці 38 він описує. Раз якось мимохить один спогад не сходив мені з тямки. Я не хотів цього. Та мої думки раз у раз верталися до ясних, щасливих днів моєї юності. У мене перед очима вперто появлявся цей образ, як я через 9 перших п'ятниць припадав перед престолом у стіп Христового серця, щоб при святій Євхаристії прийняти любого Ісуса до свого ще тоді невинного серця. А ось на сторінці 102 він також згадує, як треба би оплакувати тих вірних, що називають себе християнами, і тих поган, що не стараються у святочні дні брати участь у службі Божій, або через незначні причини опускають її. Тих, що не клякають навіть під час освячень перед безконечним Божим маєстатом і сміють непристойно з'являтися перед чистим Богом. До чого я це веду, шановні? Шановні мої друзі, мої рідні, знайомі, християни і вірні. Не треба би було навіть мені цитувати ті спогади отця Артура Мілані, як я, як живий свідок, пам'ятаю, ще 40-50 років тому у нашій церкві, ще за отця Настьошина, навіть пізніше за отця Івана Середницького, Коли причащалися люди, вся церква клякала, в тому числі і ті, хто причащалися. Навіть більше того скажу, що під час служби Божої люди клякали тричі. Коли священник читав Святе Євангеліє, коли говорив: «Це є тіло моє, це кров моя», другий раз клякали, і третій раз, коли причащалися. Більше того, я згадую на початку 90-го, 91-й рік, коли я попав на службу Божу до отця Петра Біля на Залізничній, до каплиці. І я собі згадую, як він говорив, засновник Згромадження Пресвятої Євхаристії, що людина не гідна приймати пресвяте тіло і пресвяту кров Ісуса Христа стоячи, бо не гідна. У службі Божій, під час служби Божої ми також чуємо такі слова від священника: «Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній». Це в першому антифоні. В третьому антифоні аналогічно хор співає: «Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа». Далі я хотів би зупинитися ось на такому моменті. Ми є свідками того, хто є на службі Божій, то зауважив, коли після херувимської пісні є великий вхід з чесними дарами священника. І одні люди схиляють голови, не дивлячись на пресвяті дари, а інші, не розуміючи того, дивляться.
Я би хотів нагадати, і то підтвердять старші люди, коли ще 40-50 років тому священники ходили пресвятими дарами до хворих або до тих, хто вже помирав. І коли священник йшов, людина знала і моментально клякала на землю, щоб не дивитися на пресвяті дари. Далі можна посилатися на святу годину, коли кожного четверга, першого четверга, перед першою п'ятницею спільнота апостольства молитви молиться, і ось є докази того, що в кожній молитві, кожній пісні поклоняюся, мій Христе хресній, рані пресвятій. Боже мій, поклін прийми, від гріха м'я заверни. Поклоняюся тобі, найсвятіша рана лівої ноги. Віддаю тобі глибокий поклін, найсвятіша рана правої ноги. Клонюся перед тобою, найсвятіша рана лівої руки. Припадаю на коліна перед тобою, рано правої руки, віддаю тобі глибокий поклін і так далі, і тому подібне. Оця книжечка молитви Святої Години. Далі хочу спертися на молитовники. Ранішня молитва, то є такі слова: «Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. <clears throat> Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого».
А ось молитва, яку я відмовляю до святого Бенедикта. О праведний Бенедикте, ти високий взірець усіх чеснот, невинна посудина Божої ласки. Споглянь на мене покірно, клякаючого біля твого образу. І так далі. А ось молитовник Дев'ятниця до Божого милосердя святого апостола Тадея. О святий Юдо Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і святого Йосипа, прибігаю до тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богові славу за ласки, тобі приділені. Впавши на коліна, прошу тебе покірно через це найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно і так далі. А ось молитва до преподобномучениць Олімпії та Лаврентії. Умоліть милосердного владику Господа, щоб скріпив нашу віру, зміцнив надію і розпалив любов, зцілив наші немочі душевні й тілесні, обдарував нас недостойних рабів своїх ласками та щедротами, зберіг від упадків для вічної слави, простив нам гріхи та помилував нас, бо Він благий і чоловіколюбець, і йому належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові на віки вічні. Амінь. Ще можу звернутися до наших апостолів, що наші апостоли говорять у Новому Завіті. Мудреці зі Сходу поклоняються народженому Ісусу. Євангелія від Матвія 2:1-2. І, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони, впавши ничма, і вклонилися йому. Євангеліє від Матвія 2:11.
Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я не гідний понести взуття йому. Євангеліє від Матвія 3:11. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, і його слухайтеся». І як почули, попадали учні до ліниць і полякалися сильно. Євангеліє від Матвія 17, 5, 6. Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. Євангеліє від Матвія 20:20. І трохи далі, пройшовши, упав він до линиць та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти». Матвія 26:39. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Матвія 28:9. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі. А дехто вагався. Матвія 28:17. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає, та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». Євангелія від Марка 1:40. Оздоровлення біснуватого. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. Марка 5:6.
Оздоровлення кровотечивої. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому. Марка 5:22. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. Марка 5:33. Оздоровлення дочки Хананейської. Негайно бо жінка одна, якої дочка мала духа нечистого, прочула про нього і прийшла, та й припала до ніг йому. Марка 7:25. Ісус і багатий юнак. І коли вирушав він у путь, та швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитав його: Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Марка 10:17. Оздоровлення слабого на проказу. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою. Ісуса побачив, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене.
Боже Ісус.
Євангелія від Луки 5:12. Оздоровлення біснуватого. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним, голосом гучним закликав: Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене. Від Луки 8:28.
Оздоровлення 10 прокажених. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Лука 17, 15, 16. Ось, шановні, в такий спосіб я хотів фактами показати із різних джерел і Біблії, молитовників, що люди фактично, які стоять і приймають пресвяте тіло і пресвяту кров Ісуса Христа, зневажають Його. І тому хочу закликати, щоб вони навернулися, читали відповідну релігійну літературу і таким чином пізнавали правду. Як кажуть, пізнаймо правду, і правда визволить та об'єднає нас. Дякую.